Всім привіт! Вітаю вас! Мене звати Колесник Тетяна, я більше 6 років професійно займаюся рекрутацією українців на роботу за кордон. Сьогодні хочу з вами поговорити на тему того, як можна самостійно знайти роботу за кордоном і на що потрібно звертати увагу. Перше і найголовніше, шукайте роботу і запитуйте про роботу серед знайомих. Нехай вони діляться власним досвідом, власними відгуками, де вони працювали, хто їм допомагав в цьому, яка фірма допомагала, з яким рекрутером вони працювали і так далі. Немає більше ніяких пігулок, так би мовити, щасливих. На жаль, зараз дуже багато розвелося шахраїв, які описують все дуже-дуже класно, платите гроші, і потім вас просто-напросто кидають, і ситуація є дуже плачевна. Вивчайте кожну країну, дізнавайтеся, яка є середня зарплата, наприклад, в Польщі, в Бельгії і Нідерландах. Так? Ну, бо я працюю з цими країнами, тому можна поділитися з вами досвідом саме по цих країнах. Яка є середня заробітна плата, по яким документам можливе працевлаштування, яка можлива робота, яка можлива максимальна кількість годин. Знайдіть один день чи два, щоб прочитати інформацію, яка є доступна в Гуглі, в Ютубі, можливо, десь в Фейсбуці. Не довіряйте, як сліпі кошенята, всім людям. Ні, бо є мало дійсно класних спеціалістів, які можуть вам сказати правду. Ви знаєте, от там в Нідерландах є середня зарплата 1000 євро, бо максимальна кількість годин 168, так? Можна розказати багато байок, але потім в кінцевому результаті ви залишаєтесь розчарованими і обманутими, бо немає правди. Вивчайте інформацію, перш за все, самостійно про ту чи іншу країну, куди ви хочете їхати. Чи є сезон, наприклад, які роботи і так далі. Що потрібно для цього? Бо це є у вільному доступі. Є навіть зараз дуже багато гарячих інфоліній, міграційних служб, куди можна подзвонити і запитати: слухайте, я хочу поїхати в ту чи іншу країну, які мені потрібні документи, на що мені потрібно зробити акцент, звернути увагу, так? Бо це ваше життя і це ваша легалізація, і це ваше працевлаштування, і ви мусите нести відповідальність тільки за себе, і все, більше ніхто за вас не може нести відповідальність. Друге, запитуйте тих знайомих, які десь кудись їздили, через кого вони їздили, хто допомагав, хто був рекрутером, чи це дійсно перевірена людина, чи цій людині можна довіряти, чи з цією людиною можна працювати, через яку фірму вони працювали, яку вони мали зарплату і так далі. Ну, бо ж розумієте, якщо середня зарплата в Нідерландах там 1000 євро, в Бельгії 1500 євро, а вам пропонують в Нідерланди 2000 євро, а в Бельгію, не знаю, там 5000 євро, то це вже обман, то вже це є колокольчик, що ні, щось тут не так, на щось тут потрібно звернути увагу.
Цікавтеся самі. Третій момент, звертайте, чи ця людина є в соціальних мережах, якщо ви працюєте з якимось рекрутером, чи ця людина веде активні соціальні мережі, чи ви її можете побачити, чи ви можете з нею нормально поговорити, бо є дуже багато лівих фейкових сторінок, там, де нічого немає, з вас взяли кошти за послуги, вас заблокували і все. Скільки часу, наприклад, людина веде соціальні мережі, які є про неї відгуки. Читайте і дізнавайтеся інформацію, бо саме так ви можете не натрапити на якихось шахраїв. На жаль, я працюю, наприклад, зараз з величезною кількістю людей, і кожна третя людина каже, от ми комусь десь заплатили кошти, бо повелися на якісь вакансії, яких немає, і за це поплатилися. Просто вивчайте інформацію. Сліпо вірити оголошенням у Фейсбуці, дам роботу і якісь неймовірні кошти. Ні, такого не буває. Якщо ви йдете на якусь фірму працювати, читайте про неї відгуки, перевіряйте, чи вона платоспроможна, чи в неї не було різних проблем. Ви самі мусите вивчати цю інформацію, а не просто вам запропонували, ви поїхали, а потім халепа, або ви заплатили кошти за надані послуги, і ви поїхали, а потім ніякі кошти не можна повернути, бо ви залишились обманутими. Це, певно, такі три важливих моменти. Ще важливий момент, коли ви приїжджаєте на роботу, запитуйте в тих людей, які там працюють. Але запитайте не одну людину, бо часто так буває, що ви приїжджаєте, вам говорять різну дурню, тільки для того, щоб ви поїхали і не складали конкуренцію. Запитайте в одних, двох, трьох, п'ятьох, десятьох людей, як тут, чи роблять дійсно документи, чи виплачують гроші. Вийдіть на роботу, поспілкуйтеся не тільки з українцями, є перекладач онлайн, можна поспілкуватися з тими самими поляками і людьми, які працюють в Нідерландах, наприклад, це дуже багато там поляків працює, румунів, так, в Бельгії те ж саме. Просто запитайте в них, як вам тут, попрацюйте один-два дні і поговоріть дійсно з людьми, які працюють там, не тільки з українцями. Ну, бо, на жаль, наприклад, з мого досвіду, з моєї практики, це звучить так, що людина приїжджає, питає, українці кажуть, що все погано, людина їде, а насправді це зроблено для того, щоб ця людина не складала конкуренцію. Оце дуже-дуже важливо. Всі документи, які вам дають підписувати, читайте. Не просто десь з кимось поговорили і не прочитали, не вивчили. Прочитайте, сфотографуйте, щоб ви були просто обізнаними. Але найважливіші два критерії: вивчати інформацію і їхати і працювати з людиною, яка вже перевірена. Сподіваюся, вам це було корисно. Долучайтеся до мого YouTube каналу. Якщо ви маєте питання, номер телефону нижче, телефонуйте, пишіть, буду всім рада відповісти. Бережіть себе.